Ризик ядерної загрози в Україні росте щодня космічними темпами. Вночі Росія обстріляла Чорнобильську атомну електростанцію. З'явилося відео ударів, я вам їх покажу. Між тим, на Запорізькій АЕС дев'ятий день блекаут. Ми наближаємось до катастрофи. Що відбувається і чого очікувати? Про це сьогоднішній випуск. Він буде непростий, друзі, але дуже важливий. Тому додивіться, будь ласка, обов'язково його до кінця. Але спершу підпишіться на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки і залишати свої коментарі. Тому давайте, щоб часу не гаяти, ми одразу будемо починати. Чорнобильська атомна електростанція опинилася в блекауті через російський обстріл міста Славутич. Це місто, друзі, де живуть працівники станції, і там є ключова електропідстанція. Так от, внаслідок атаки військ Російської Федерації на цю підстанцію знеструмлено новий безпечний конфайнмент. Це той самий величезний об'єкт, більш відомий як «Арка», який ізолює зруйнований четвертий енергоблок після аварії в 1986 році. Чому це небезпечно? Тому що НБК – це критичний елемент для екологічної безпеки. Він запобігає викиду радіоактивних матеріалів у довкілля. Без електрики арка не може нормально працювати, і це загрожує просто витоком радіації. Унаслідок цієї атаки на електропідстанцію в Славутичі зникло світло в усьому місті. До яких наслідків це призвело? Ну, місто було без централізованого електропостачання, водопостачання відновили за декілька годин. Центральна лікарня працювала від альтернативних джерел, простіше кажучи, від генераторів. На цілодобовий режим перевели 5 там додаткових, не додаткових, вибачте, а 5 супермаркетів. Вони стали просто пунктами незламності, їх одразу перепрофілювали. Додатково розгорнули ще 10 таких пунктів. Оператори зв'язку одразу ж направили виїзні бригади, щоб підтримувати зв'язок. Ситуація була дійсно критичною. Зеленський заявив про те, що через російський удар по одній із наших енергетичних підстанцій у Славутичі більш ніж 3 години тривав блекаут на об'єктах колишньої Чорнобильської атомної електростанції. Це, зокрема, нове укриття, яке убезпечує навколишнє середовище від залишків четвертого енергоблоку станції. Також це сховище для відпрацьованого ядерного палива, в якому зберігається, увага зараз, друзі, 80% усього такого відпрацьованого палива, що було накопичено за весь час функціонування АЕС. Уявляєте, до яких наслідків могло це все призвести? Це відпрацьовані паливні збірки, от там загальною вагою, як повідомляється, понад 3 тони. Що при цьому важливо? Я обіцяв вам показати відео того, як російські виродки обстріляли, зокрема, Славутич. Подивіться, будь ласка, вони не приховують нічого. Вони самі це виклали в інтернет. Самі виклали в інтернет. Росіяни не могли не знати про наслідки. Це був цілеспрямований удар. Вони застосували більш ніж 20 шахедів конкретно в одне місце.
Частину нам вдалося збити, але атака була хвилею дронів. Для чого? Для того, аби ускладнити захист. Подивіться, будь ласка, як вони знищували. Погляньте. При цьому окупанти самі виклали це відео. До речі, це ще один підтверджений злочин, зафіксований, зафільмований, злитий ними в мережу, і за це треба буде відповідати. У мене тільки одне питання: де вся міжнародна спільнота? Чому вона так мляво реагує? Про це згодом я, звичайно, розповім, але погляньте, будь ласка, вони навіть не приховують, як вони знищують наші енергооб'єкти і до чого може призвести відключення арки. Я вже повідомив, викид усіх речовин назовні. Треба при цьому, друзі, зазначити реакцію магате. Там повідомили, що ось цей новий безпечний конфайнмент залишився без електропостачання, вони це констатували, після стрибків напруги від російських ударів на Київщині. Зараз арка отримує енергію від генераторів, вони про це одразу повідомили в мережі X. І дописали, що на Чорнобильській АЕС були коливання в електропостачанні після втрати зв'язку з підстанцією 330 кВт в Славутичі. Об'єкт швидко переключився на запасні лінії, і електропостачання було відновлено за винятком нового безпечного ось цього конфайнменту, який закриває старий саркофаг, побудований після аварії на ЧАЕС. Зараз конфайнменту постачають електроенергію два аварійні дизельні генератори, написали в магате. На ранок, друзі, стало відомо, що електропостачання на ЧАЕС відновлено після обстрілу Російської Федерації інфраструктури Славутича. Загроз для населення немає, тому хочу всіх вас заспокоїти. Але це не скасовує сам факт, що Росія свідомо ризикувала ядерною катастрофою і, повірте, буде продовжувати це робити. Водночас, друзі, на Запорізькій атомній електростанції ситуація ще критичніша. Вже дев'ятий день триває блекаут, який розпочався через російські обстріли в районі станції. Глава магате заявив, що ризик ядерної аварії через знеструмлення зростає. Вже глава магате каже про ризик ядерної аварії. Станція вже більше тижня без зовнішнього електропостачання. Це найдовший випадок за понад 3,5 роки війни. Цитую. Хоча зараз станція справляється завдяки своїм аварійним дизель-генераторам, це остання лінія оборони, каже він. І поки вони працюють, безпосередньо небезпеки немає. Але ситуація явно нестабільна з точки зору ядерної безпеки. Жодна зі сторін не виграє від ядерної аварії, сказав він. Жодна зі сторін? Це Росія винна. Що значить жодна зі сторін? Вони обстріляли, вони перебили останній кабель, який живив ЗАЕС. Розікрали там паливо в генераторах, запчастини, не знають, що тепер робити. І станція просто буквально ледь дихає. Міністерство енергетики України не виключає ядерної та радіаційної аварії. Прямо про це і заявляють. Відсутність електрики на окупованій ЗАЕС створює такі ризики. До вторгнення станція мала, я вам всім, друзі, нагадую, 10 ліній електропередач. Тепер через пошкодження залишилося 2, а 23 вересня цього року відключилась остання через російські обстріли. ЗАЕС на дизель-генераторах – це просто не передбачено проектом тривалої роботи. В Міненерго кажуть про те, що ситуацію ускладнює деградація обладнання, неможливість ремонтів, і це підвищує ризики відмови генераторів, зупинки охолодження палива і аварії з транскордонними наслідками для Європи. Уявіть, що буде, якщо просто вийде з ладу, раптом вийде з ладу один з генераторів, два-три генератори. <clears throat> Що буде тоді? Вони ж про це не думають. Чому взагалі Росія це робить? Це ж гарне питання. Перше, вони свідомо створюють загрозу радіаційних інцидентів. Я вбачаю в цьому декілька причин. Перше, це звичайний шантаж і підняття ставок. На тлі того, що зараз відбувається, росіяни використовують цей інструмент, щоб шантажувати Захід. Це перше. Друге, те, що Росія спеціально доводить станцію до такого стану, щоб в останній момент її підключити до живлення, ну і постати типу рятівником. Але найголовніше, друзі, вони повністю хочуть її вкрасти. Вони хочуть повністю її перепідключити до своєї мережі Росатому, від'єднати, відлучити від нашої мережі відповідно. І таким чином повністю відрізати. Ось, на мій погляд, якими є головні задачі Путіна. Тому зараз, друзі, як ніколи, нам потрібно згуртуватися і допомагати силам оборони в відбитті цієї агресії, в тому, щоб покарати Росію. Вчора ми відмічали День захисників і захисниць України. Ще раз вітаю усіх представників сил оборони з цим святом. Я знаю, до речі, що багато з вас, друзі, з моєї спільноти вчора зробило дуже багато донатів. Я теж, звичайно, зі свого боку долучився, задонатив на декілька підрозділів, і це важливо, друзі, це важливо як ніколи, і нам потрібно зараз це робити. І от, до речі, мені стало цікаво після цього, а хто взагалі зараз допомагає Збройним силам України в цей час? І у нас в країні є дійсно дуже багато фондів, які цим займаються. <clears throat> Це і United 24, який надав там понад 30 мільярдів гривень. Це і «Повернись живим», який допоміг силам оборони на понад 15 мільярдів. Той самий фонд Сергія Притули, який допомагає грошима. Низка інших фондів. І спасибі, друзі, що ви донатите, що ви проносите свої гроші. Це все добряче допомагає. Серед бізнесу найбільше допомагає Рінат Ахметов. Якраз до Дня захисників і захисниць України компанії і підприємства Ріната Ахметова повідомили про понад 12,8 мільярди гривень. Це близько 350 мільйонів доларів допомоги державі, військовим і цивільним від початку повномасштабного вторгнення. Кошти і ресурси надходили від бізнесів SCM, фонду Ріната Ахметова, ФК «Шахтар» і спрямовувалися насамперед на підтримку сил оборони, програми для ветеранів і громади, а також на гуманітарні і освітні ініціативи. Підтримка оборонців реалізується через мілітарний проєкт «Сталевий фронт» Ріната Ахметова. Підрозділи по всій країні безоплатно отримують амуніцію, транспорт, дрони, тепловізори, засоби зв'язку, карети швидкої допомоги для військових і медиків. Там безліч всього. Метінвест, до речі, що цікаво, виготовив і передав понад 800 сталевих бліндажів.
на базі яких вже працюють два підземні шпиталі за стандартами НАТО. Із власної сталі компанія безкоштовно, друзі, безкоштовно робить антидронові решітки для Абрамс, для Леопардів, для Бредлі, для українських козаків. ДТЕК, між тим, спрямував понад 1 мільярд гривень на військову і гуманітарну допомогу. Також надав безкоштовну електроенергію більш ніж сотні об'єктів критичної інфраструктури на суму, вдумайтесь, близько 350 мільйонів гривень. Енергетики відновлювали живлення мільйонів домогосподарств у прифронтових регіонах, за що їм величезний і невимовний респект особисто від мене. Зараз, до речі, повертаються блекаути, ви знаєте, в Чернігові, і там також працюють наші енергетики. Спасибі їм величезне за це. Щодо зв'язку, от Укртелеком забезпечує зв'язок у близько 90% населених пунктів своєї довоєнної мережі. Він надав військовим близько 50 мільйонів гривень і обладнав Wi-Fi у 503 шкільних укриттях. ПУМБ той самий надав понад 916 мільйонів гривень на соціальні оборонні проекти. Його ініціативи «Ми однієї крові» взагалі там допомогла врятувати понад 200 тисяч життів. 200 тисяч життів, друзі. Фонд Ріната Ахметова передав українцям 700 тисяч одиниць медикаментів з 2014 року, з 2014-го, понад 13 мільйонів продуктових наборів. Там є окремі програми, які опікуються реабілітацією постраждалих, облаштуванням соціального житла для переселенців. Там дуже багато насправді чого. ФК «Шахтар» системно підтримує також дитячий спорт, це не секрет, ВПО, військових, фінансують лікування, реабілітацію поранених оборонців в Україні і за кордоном, до речі. Окремим напрямком є проект допомоги захисникам Маріуполя «Серце Азовсталі». Всі ви знаєте, це відомий проект, на який виділено там 1,6, здається, мільярдів гривень, це 40 мільйонів доларів. Да, програма «Вдома» забезпечує житлом оборонців Маріуполя за інвалідністю там першої-другої групи. В 25-му році, до речі, планують передати ще 50 квартир, і загалом, до речі, за 3 роки вже 250, так на секундочку. Програма «Майбутнє» допомагає з адаптацією до цивільного життя і самореалізацією. І от Наталія Ємченко, це директорка з комунікації СМ, каже про те, що підтримка захисників України – це внесок бізнесів Ріната Ахметова в завершення цієї війни, в перемогу України. Серед наших співробітників майже 15 тисяч героїв, які стали на захист її батьківщини. Підтримувати їх, допомагати війську, робити це системно, ефективно щодня – це наше свідоме рішення і наша щоденна вдячність кожному і кожній, каже вона. Тому, друзі, ми маємо бути вдячними усім, хто допомагає державі і бізнесу, зокрема. Тому, підсумовуючи, хочеться сказати, що Росія свідомо, абсолютно свідомо ризикує ядерною катастрофою, обстрілюючи ЧАЕС, ігноруючи всі ризики, які зараз склалися на Запорізькій атомній електростанції. Це загроза не тільки для України, це загроза для усього світу. Ну, для Європи в першу чергу, звичайно. Тому ми маємо вимагати від міжнародної спільноти більшого, більш жорстких дій, виведення військ Російської Федерації і передачу під контроль ЗАЕС Україні і українському уряду. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Поділіться враженнями в коментарях, в чаті під цим відео. Буду чекати і відповідати вам. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.